Іграшки у коробки, а ялинки на щіпки. У Хмельницькому до наступного року попрощалися з головними атрибутами новорічних свят. Головну ялинку обласного центру розпочали розбирати ще вчора. Працівники міськсвітла та комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста зняли із хвойної красуні прикраси та гірлянди.
Ми розпочали ялинку розбирати. Зараз ми знімаємо новорічні іграшки, які будуть завезені, там ми їх розберемо, які цілі, які поломані. Вони будуть завезені на КП по зеленому будівництву і благоустрою міста. Зазвичай третя частина іграшок залишається хорошими і цілими.
400 ялинок, що кріпили на металевий каркас, з допомогою подрібнювача гілок перетворили на щіпки. Ними обігріватимуть теплиці, у яких вирощують квіти для клумб міста. Більшість символів новоріччя, що прикрашали оселі хмельничан, наразі вже на смітниках. Прибиранням дерев займаються працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс». Щодня три машини звозять дерева на міський полігон.
Ми перебиваємо всю ялинку, все на щепу, ну, от, і використовуємо його, так сказати, в опалювальних цілях, опалюємо приміщення. Прохання, щоб утилізували ялинку в спеціально відведених місцях. От, є в нас площадки для сміття, є контейнерні бокси. Прохання, щоб воно все було, як кажуть, в одному місці, на контейнерних майданчиках і все.
Привозити з міста та подрібнювати використані ялинки на полігоні розпочали з 3 січня. Кажуть, продовжуватимуть це робити десь до 8 березня, допоки ялинки знаходитимуть на смітниках. Далі обидва міські подрібнювачі без роботи теж не стоятимуть, перероблятимуть зрізане гілля.